Армія Р Ф готується наступати під Сумами. В області розпочалася евакуація мирного населення. Обстріли та прориви Д Р Г фіксують і на Чернігівському напрямку. Як російські війська збираються наступати з півночі, дивіться просто зараз. Росія розпочне нову атаку на Сумщині. Про це повідомив голова української розвідки Кирило Буданов. За його словами, атаки росіян у Харківській області триватимуть ще три-чотири дні, після чого війська Р Ф зроблять рішучий наступ у напрямку Сум.
Часть из них, на, причем внушительно, как раз на Сумском направлении. Вот, и мы ожидали провокаций именно на Сумщине, даже больше, чем а, на Харьковском направлении. Ну, это такая классическая российская стратегия, тактика, когда создается напряжение на нескольких участках, ну а потом уже выбирают, где развивать успех.
У Білопіллі та Ворожбі Сумської області розпочалася евакуація. Ці міста розташовані за кілька кілометрів від кордону з Росією. Тут значно побільшало обстрілів не тільки по підприємствах. Армія Росії б'є по приватних будинках.
І в мене ж перший раз прилетіло, так вікна, двері повилітали, а другий раз приїхав, уже згоріло, погоріло все.
А людей багато звідти виїхало?
Багато, на моїй вулиці чотири чоловіка сталося. Будемо надіятися на хороше, правда? І щоб побіда скорій була. Отих фашистів, хуже фашистів, німці такого не робили в війну.
Віримо в З С У.
А ті що роблять?
Україна.
Безсовісні вони.
Місцевих жителів, особливо сім'ї з дітьми, просять звертатися до старост і голів громад, щоб їх вивезли. Евакуйованих розміщують у компактному житлі у межах Сумської області. Так буде краще і для військових, каже Володимир Біцак. Вони зможуть працювати артилерією, не наражаючи на небезпеку мирне населення.
Закидают и кабами, особенно Белополье в данном моменте, ну, последнюю, скажем так, неделю кабы — это Белополье. Э, применяют фосфор, это Юнаковская громада, Юна, э, Хотенская громада. Так. Но ихняя э, кількість э, обстрілів, э, вона міняється. А вот, наприклад, девятого мая было их триста, эм, триста взрывов, а на следующий день уже было шестьдесят семь, потом на следующий день было пятьдесят семь. Сейчас опять пошло по возрастанию. Я так для себя понимаю, что э, это все Б К, боекомплект подвозят, они выстрелили и подвозят боекомплект, тогда опять э, они эту свою жагу до убийства как бы задовольняют. Но вибач... <laughs> вибачаю, що не на французском.
Очікуваний наступ на Суми розвиватиметься з боку російського міста Суджа. Саме там російські командири зосередили угруповання своїх сил. Якщо днями раніше говорили, що п'ятитисячне російське військо наступає на Харківську область, то вже п'ята доба цього наступу та відсутність успіху у Вовчанську показали, що це не так.
Вот когда говорят, что на Харьковщине, на Харьковщину наступает пятидесятитысячная группировка противника, это не совсем правильно. Это имеется в виду численность там пятьдесят три — пятьдесят четыре тысячи, численность всей группировки русских «Север». А, а группировка «Север» — это, если с нашей стороны смотреть, это Харьковщина, это Сумщина, это Черниговщина. Вот. Непосредственно на Харьковском направлении действует только незначительная их часть.
Не виключає можливості атаки на Суми і заступник голови райради Володимир Біцак. За його словами, техніка та підрозділи Зе Ес У на поготові. А якщо буде потрібно, то більшість цивільних чоловіків у регіоні готові взяти зброю до рук.
Они останутся, они возьмут оружие, которое, ну, которое уже часть оружия, ну, вот как у нас добровольчее формирование, э, большое количество, не буду называть, э, количество особового складу, но оно довольно-таки, э, внушительное. И так как нам идти некуда, нам, э, только, скажем так, защищать свои дома, поэтому я думаю, что будет все нормально.
Основні сили Зе Ес У зосереджені у Харкові та Часів Ярі, заявив голова Буданов. Додав, що використав усе, що було, і більше нікого в резерві немає, маючи на увазі український опорний пункт приблизно за сто двадцять миль на південь, який російські війська атакували останніми тижнями.
Мы же не можем бросить и Харьковщину, и Сумщину, и Черниговщину. Э, приходится перебрасывать туда резервы, э, при-, боеприпасы для того, чтобы локализовать эти силы. А на Донбассе приходится обороняться меньшим силам. Это все определяется стратеги-, наявностью стратегических резервов. Стратегических резервов у нас, к сожалению, ограниченное количество.
Мінні поля на Сумщині є, але є й проходи, кажуть експерти. Багато залежатиме від тактики окупантів та Зе Ес У. Сили оборони зараз формують нові бригади. Окупанти ж на кордоні з Сумською областю влаштували тренувальні табори, розповідає Володимир Біцак.
И они приводят сюда и снайперов тренировать, и артиллеристов, стра-, э, и тех самых, и ВДВшников. Вот в зависимости от того, кого они тренируют, вот такие, я, ну, как бы я анализирую, вижу, что такие, ну, и наносится удар. Вот Д Р Г, ну, допустим, э, количество их в данный момент не бо-, не больше, не меньше, оно примерно, ну, они где-то, ну, одна-две группы в месяц, ну, так я это примерно говорю. Ну, допустим, на прошлой неделе, да, было там в Краснополе инцидент, пытались не зайти, э, да, и были с нашей стороны тоже погибшие, вот их тоже, и, соответственно, ну, они ушли, ну, не солоно хлебавши. Но чтобы это массово было, пока, слава богу, этого нет.
Атаки окупантів на Харківщині спрямовані на те, щоб виснажити і без того слабкі резерви України та посіяти паніку, зазначив Кирило Буданов. Стабілізувати фронт та потіснити росіян через кордон вдасться протягом наступних кількох днів. Командування Зе Ес У намагається перекинути війська з інших ділянок лінії фронту, аби зміцнити оборону на північному сході України.
И на Черниговском тоже вражеская активность фиксируется постоянно. Это действия диверсионно-разведывательных групп, начиная от э, таких э, серьезных гадов, как грушники, спецназ ГРУ, ну и заканчивая разведкой боем э, тех же подразделений одиннадцатого армейского корпуса, это балтийцы, которые отвечают за это направление.
Донецька область важливіша у плані захоплення для окупантів, вважає Павло Лакійчук. І для розвитку успіху на Сумщині їм доведеться перекидати свої підрозділи на північний схід.
Вот есть у нас пример Великая Писаровка, да, населенный пункт, который э, месяца полтора назад кабами там уничтожали. Оттуда народ выехал, но сейчас, опять же, я общался с головой Великой Писаровки, все на место, ну, на, назад опять, назад возвращаются, опять, ну, <laughs> огороды и так далее и тому подобное. Как бы люди тянет домой, потому что дома и стены лечат, соответственно, и, ну, все мы понимаем, что дом есть дом. Все, все просто, точка.
Окупанти, як і раніше, переважають у чисельності. Зе Ес У не вистачає боєприпасів, особливо артилерійських. Зброя на суму шістдесят вісім мільярдів доларів із США почала надходити тільки зараз. І від цього багато в чому залежить розвиток подій на північному фронті. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити головного.